Зробимо демонстрацію будинку двохповерховий, 45 квадратів корисної площі на поверх, разом 90 плюс тераса. Так, у нас виглядає перший поверх. Вхід в котельню всередині, котельня кладова, тут санвузол, кухня. Так виглядає другий поверх, сходова, коридор, віконечко для коридору, санвузол, одна спальня, інша спальня. Продовжуємо розбирати будинок. Так, є в нас каркас. По порядочку. Розглянемо перший поверх. Так, порядок зведення. Йдемо за проектом по сторіночках. Стіна четверта, друга. Де центральний вхід, це у нас четверта. Так. Так у нас виходить. Всі щити підготовлюються в горизонтальному положенні. І так, все, як є тут, так скрутили. В торці три шурупи даємо. І тут, в цих місцях, ми даємо кутники з обох сторін. Укосини також три шурупи. Використовуємо конструкційні шурупи. Так, це все скрутили. І вже на підготовлену поверхню Зводимо одну сторону, іншу. В поперечині ось такі посилення, які даються з кроком 118 сантиметрів. Ми будемо давати вже в момент утеплення мінвату. Зараз ми їх не даємо. Зараз ми просто зводимо самі стійки. Чому так? Тому що зараз у нас по матеріалах все точно прораховано і на початку зведення каркасу в нас ще немає достатньої кількості відрізків, щоб заповнити перемички. Перемички на всі стіни. Так, в подальшому ми зводимо стіну цю. Таким самим чином ми їх починаємо зводити в горизонтальному положенні, ми їх скрутимо. Все як і попередньо кріпиться в торці по три шурупи конструкційні, також уголки. В даному щиті тут буде опора тимчасова. Ось вона. Її не кріпити в торці, її кріпити на уголки, щоб була можливість в подальшому її демонтувати. Це все змонтували, підняли і переходимо до внутрішніх стін перестінків. Зводимо наступним порядком. Зводимо стіну перша ця, наступна ця і вже потім ця, щоб було можливість ці всі стіни спокійно піднімати, горизонтально скручувати і піднімати вертикально стандартне положення. Так, це буде у нас виглядати. Червоні стійки, позначені червоним кольором, вони є в нас несучі, дуже важливі. Треба старатися зберігати максимально точні їхні розміри згідно з кресленням. Тобто ось у нас є креслення від краю щита до початку колони. І так всюди, де червоні, вони повинні зійтися. Так. Тут, в принципі, більш-менш все ясно. Так і залишаємо, такий в нас має мати вигляд каркасу першого поверху. Ніякі перемички більше нічого, в принципі, ми не даємо. Все далі ми додамо в процесі вже після зведення, скажімо так, другого поверху. Так, далі в нас перекриття. По перекриттю в нас є такі моменти. Є три По три бруси вкупі, по два бруси вкупі. Як скріпити їх в торці? У нас будуть по перекриттю, у нас будуть три секції. Так, починаємо з великої секції клітинки. Так, у нас повинен вийти ось такий щит. Тут у нас є доступ, щоб скрутити все в торці міцно. І тут ми лишаємо точне місце, щоб в подальшому додати ще додатково один брус і вийти рівно з зовнішньою стіною. Ось так має вийти. Ми це все скрутили, тоді додали ще цю дошку і це все на клейпіні. Також ми скручуємо шурупами не рідше, як через 50 см. Скрутили це все ми докупи. Тут у нас така ситуація, тут також два бруса, через те, що у нас тут вікна, і нам треба зняти навантаження з цього прогону на цю колону. Така ж сама ситуація тут, але тут менше вікно, але все рівно. Таким чином, все навантаження залишиться на цьому прогоні, подвійному брусі. По матеріалах у нас перший поверх, це все, практично все 6-метровий матеріал по половині, 295. Тобто з першого поверху у нас відрізків, залишків і не лишається для перемичок. Другий поверх практично весь 5-метровий, тільки тут у нас суцільна 6-метрова балка, їх буде тут багато трошки. От. Далі у нас наступна клітка. Також тут у нас дві суцільні 6-метрові, і вони доходять до цієї стіни. І також підпираються стійками двома, згідно креслення там по розміру. Дві крайні у нас суцільні, внутрішні у нас може сточуватися в іншому місці. Принцип монтажу такий самий. Ми спочатку змонтували ось так кріплення, стійки несучі. І вже тоді, коли це все скручено в торцях, ми додаємо ще ось цю дошку і це все зшиваємо докупи шурупами. Тут така ж сама ситуація, тільки тут вже немає двох дошок, є з цієї сторони будуть більше, бо тут у нас немає ніяких, стіна першого поверху дуже міцна.
По перекриттю перемички бажано ці всі дати відразу. Якщо в стінах ми їх даємо тільки коли утеплюємо будинок, коли монтується мінвата, а то вже перекриття потрібно перемичками заповнювати відразу, як перший поверх, так і перекриття другого поверху. Так, другий поверх. Каркас другого поверху. Так, зводимо другий поверх. Всі щити так само в горизонтальному положенні, все по розмірах вказаних кресленні. В будь-якому порядку піднімаємо ці щити, розмонтовуємо, кріпимо їх тимчасово. Це ми змонтували. Цей проєм має бути точно в розмірі. Ну і всі інші також. Тут вікно. Далі у нас будуть зовнішні стіни. Тут так само є тимчасові опори, які не забуваємо кріпити так, щоб було можливість демонтувати. Тут тимчасова опора, тут тимчасова опора і на першому поверсі тут тимчасова опора. Всі інші опори кріпимо відразу в торці турбошурупами. Так, на черзі у нас внутрішні стіни. Порядок їх зведення. Порядок зведення внутрішніх стін. У нас перший щит може бути цей, він нам не буде мішати. Наступний у нас ось цей, його треба буде сюди занести. Він суцільний і він має тут ось такий зуб. Одна дошка тут іде лежух, друга тут і зверху наліпка така. Чому так? Бо нам треба, щоб цей щит був суцільний, щоб він зберігав свою жорсткість. Перестінки вони не важливі, вони ніякі навантаження не несуть. Отож, у нас перший щит цей, другий цей, це третій і ці два четверті. Всі горизонтально скрутили, підняли, закріпили до колон. Розміри всі перевіряємо, щоб все було добре. Так, у нас другий поверх буде змонтований. Далі перейдемо до перекриття другого поверху.
Перекриття. Тут також ми всі перемички даємо відразу, щоб зберегти жорсткість по горизонталі. Також ми даємо ось такі спарені бруси на наші стійки, до яких йде від стін зверху. І перевіряємо, щоб тут у нас була пряма лінія. Так, щоб все було точно. Також далі буде в нас слідуючий крок кроквяна система. Утеплення у нас буде у перекриттю. І що важливо, по мінваті, по цих перемичках ми їх даємо з кроком 118. І ширина клітки стандартно 59. Мінвата у нас 60 на 120, 2 см ми тут даємо на утиск, бо це довжина, і сюди 59 достатньо на цю довжину. В цю сторону залишок, то що лишилося. Тут у нас поміщаються дві клітки на мінвату, тому ми дамо двічі по 118, і тут вже піде то залишок. Так що саме це важливо, щоб потім в подальшому не витрачати і не тратити як час, так і лишні матеріали по мінеральній ваті. Так, це зрозуміло, в стінах так само буде, в нижньому перекриттю так само, крок 118. Ну, це все є в кресленні, тобто це не потрібно повторювати, нагадувати. Кроки на систему. Що важливо, не важливо, по можливості, можна зробити ці бруси, ну, щоб вони були тут гарно скріплені і проклеєні піною між собою. Крокви на уголки кріпимо обов'язково, можна довгі конструкційні шурупи 250 мм торці давати зверху, і обов'язково тут уголки кутників давати багато максимально. Так, кроквяна система змонтована. Подальшим кроком може бути, ну, обрешітка. Обрешітка плівкою. По обрешітці в кресленні там є розмір, де як має бути. Крок у нас одна через одну, тобто ми Одну закріпили, перевірили крок добре і перекинули їх вперед. І так воно зручно йде. Це під фальц, тому тут крок дуже тісний. Закінчення тут лишаємо, щоб була можливість прикріпити в подальшому парапет. По обрешітці тут у нас тераси. Каркас тераси буде кріпитися на контри, через контри до стійки каркасу. Тому тут перша лата буде трошки вище. Вона буде вище. Покажемо на прикладі каркасу першого поверху. Так, ось так буде. У нас каркас закріпився на контри, і в нас збережеться продув повітря, ось, щоб було все правильно. І ця дошка вже буде стартувати, стартова фасаду вже піде звідси, від терасної дошки. Так, це зрозуміло. По терасах. Тераса у нас кріпиться до металевої стійки збоку. І ці стійки довгі вони проходять, будуть тримати другий поверх. Каркас тераси другого поверху. Принцип такий же, як і на перекриттю. Там буде місце, де є посилені три бруси. Ось так тут. У нас три бруси, що тут два, тут три. То тоді ми так само монтуємо. Це все в торці скріпили, змонтували. Тут також торці скрутили, це все прикріпили до будинку і додали посилені лати. Так, з кожної сторони. Каркас вже котельні монтується дещо інакше в нас. Так, решітку ми заберемо тимчасово. Котельні.
Так, у нас спочатку буде залитий фундамент стовпчастий, свайний. Ось так кріпимо, монтуємо перекриття по підлозі. Перемички відразу дамо. Тут або до фундаменту через спеціальні болти, або ж також додатково залити ще стічки свайного фундаменту. Так, зводимо стіни. Задня стіна зводиться, піднімається, вона буде мати розкос. І тут такий момент, щоб ця стійка мала не більше 10 см. Для того, щоб коли ви дасте крокви, щоб у нас був, скажімо так, резерв захисту під плівку, ну, щоб плівка могла провисати. Такий же самий варіант у нас на D7. Також у нас перемички мають бути трошки нижче, для того, щоб плівка мала провисання і було по технології. Так, одна стіна, також дві ідентичні однакові стіни звідси і звідси. Вхід у нас там, тут вікно вже по факту, де вріжете, де забажаєте. І також закрили це все плівкою та обрешіткою. З парапетами. Парапети. Так, де наша? Так, терасу другого поверху можна розглянути також. Нам, ну, по факту трошки вона, ну, складна тим, що має багато матеріалів, але в роботі воно досить все доступно. У нас є каркас змонтований. Слідуючим кроком у нас буде, скажімо так, монтаж кроків розуклонок. Перша в нас по висоті десь сантиметрів, напевно, 11, так. І підняли відносно каркасу і на 0 сюди натягнули ниточку і з кроком так, щоб рівномірний був підйом. Протягнули. Така ж сама ситуація у нас з цієї сторони, цю на 11, і з кроком за ниточкою ми це все рівненько, щоб був нахил для стікання води сюди. Тут у нас буде опуск, і так само тут буде опуск. Це дуже просто кріпиться шурупами.
нахльост. І тут треба буде запилювати, щоб трималися лати. Так, після того, як у нас є розуклонка по кроквах, ми даємо обрешіточку під фанеру з кроком один до одного. І далі вже по цих обрешітках ми дамо фанеру. Також паралельно треба дати до фанери ось такі направляючі стійки під парапет, для парапету. Ось так, від низу вони мають 40 см, будуть мати, рівняємо точно за низом каркасу тераси, там, де буде під софіт. Далі ці стійки, всередині ще додали лати і тоді дали фанеру. По фанері натягуємо мембрану і вже на мембрані ставимо ось такі опори регульовані. Висота від 13 см до 3, можна від 11 і ці металеві зверху профільні труби використати 60 на 40, там де в цій зоні, де в нас мала висота, ми їх на льоже ставимо, тут на ребро поставимо, тоді буде супер. Так, і вже по цьому дасться пізніше вже чистова терасна дошка. Так, ось так дошка терасна. По цих стовпчиках, що ми дали, вони йдуть в круг будинку в нас, а нижня сторона в нас всюди рівна, а верхня сторона, ну, ясне діло, у нас тут ринви, вони тут менші, все інше так само. І по цьому ми даємо обрешіточку, щоб була можливість нормально кріпити фальці. Все. Далі вже фінішним варіантом оздоблення там буде фальцеве покриття. Ну, то вже пізніше. По парапету другого поверху.
Тут в нас важливо, щоб оці всі випуски від перекриття, які вийдуть у нас всередину, вони мають бути дуже точно рівненько скручені, щоб вони не потягнули потім нам парапет. Так, звичайно, першим парапетом ми будемо монтувати цей. Так, каркас. Так, парапет. Тут в нас дошка 150 на 45, на 50, як вони називають. Просто також тут нахльост ми кріпимо вверху. І низом ми даємо вже обрешітку для підсофіта. Буде кріпитися в лату обрешітки зверху доступ. Тут у нас буде. Ось так, тут ми дошку сюди кріпимо і вниз під софіт. Конструкцію під софіту ми кріпимо до несучих частин каркасу парапету, щоб вліво-вправо не, ну, так, не гортав, не крісло. І все, тут обрешітка в довільному кроці. І, в принципі, з переднім парапетом все дуже просто. Тут все по висоті, по розмірах має бути креслення, що не буде, що зрозуміло, питаємо. Далі в нас будуть бокові парапети. Вони трошки складніші. Спочатку робимо ми ось такий каркас. Також дошка 150 на 45. Змонтували цей каркас. Що важливо, що в нас ця стійка має бути паралельна ось цій. І вже тоді даємо ось такими дошками парапет. Даємо свого роду контри, і по контрах буде обрешітка. Як варіант, також можна дати тут дошку суцільну, пізніше свого роду лобову. Типу ось так. Можна це зробити також, дати лобову, потім знову вирівнятися контрами і піти доверху. Тоді буде більш точніше і не обов'язково буде рівнятися понизу.
Так, цим зрозуміло парапетом. Ззаді тут у нас просто лобова дошка і підшива для конструкція для підшиви. Все тут по цьому будинку, по каркасу, в принципі, все. Після цього закриваємо основним металом дах і переходимо до утеплення всередину. Тоді ми вже будемо давати перемички по стінах і де що треба підсилення, також будемо додати після аналізу роботи. Буду на місці.